20 років тому лондонський Арсенал провів видатний сезон, протягом якого жодного разу не програв в рамках англійської прем'єр-ліги. Це була одна з найкращих команд в історії АПЛ і точно найкраща в історії лондонського клубу. У тому сезоні Арсенал також вийшов в плей-офф Ліги чемпіонів, але при цьому на груповому етапі каноніри зазнали двох поразок. І однією з двох команд, які обіграли зірковий Арсенал, виявилося київське Динамо. Матч між Динамо та Арсеналом відбувся 21 жовтня 2003 року в Києві на Олімпійському у присутності 80 тисяч людей. Попри всі прогнози, кияни обіграли майбутнього чемпіона Англії з рахунком 2-1. У першому таймі забив Максим Шацьких, а у другому Валентин Белькевич. Автором єдиного голу Арсеналу став Тьєррі Анрі. Ось так на той час виглядав склад Динамо. Тренером Динамо тоді був Олексій Михайліченко, учень легендарного Валерія Лобановського. А це склад Арсеналу, в якому майже кожен гравець був зіркою. На жаль, Динамо того сезону посіло останнє місце в групі і не змогло вийти в плей-офф ЛЧ. Але у будь-якому разі в ті роки кияни могли грати на рівні навіть із найкращими клубами Європи.